На Хмельницькій АЕС проведено підсумки Дня охорони праці на енергетичному підприємстві.
Термін керівником підрозділу провести аналіз персоналів розроблені
Заступники генерального директора ВП ХАЕС та заступники головного інженера прозвітували про підсумки перевірок у підпорядкованих підрозділах.
окремо заходи інженера Каріка. Не виконані встановлені терміни за праці підрозділу задовільна.
Серед питань, які слід удосконалити, виявлені маркування при зберіганні товаро-матеріальних цінностей, ведення
Чи
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, карантин у нас продовжує до 30.
окремої документації. За результатами перевірок розроблені відповідні акти та за необхідності заходи для усунення виявлених невідповідностей.
не виконані заходи відсутні. Було виявлено
Генеральний директор відокремленого підрозділу ХАЕС Андрій Козюра наголосив, що питання безпеки та охорони праці є пріоритетними у роботі. Також були підведені підсумки конкурсу з охорони праці, який проводиться щорічно серед підрозділів Хмельницької АЕС для визначення рівня знань і практичних навичок персоналу з питань охорони праці.
В групі номер 2 третє місце цех радіаційного відділу охорони навколишнього середовища. Місце в другій групі цех господарського забезпечення.
Проведення такого заходу сприяє зниженню виробничих ризиків та небезпек, покращенню ефективності системи управління охороною праці, пошуку новітніх методів вирішення тих чи інших питань.
Нічого собі. Номер 1, третє місце, електричний цех, будь ласка.
Оцінювання підрозділів проводилось у 4 групах. У кожній з них визначено призерів.
Вячеслав Юрійович уже щотижня отримує почесну грамоту.
Переможцями конкурсу рефератів стали працівники цеху теплової автоматики та вимірювань Ігор Швець та Євгеній Бурага.
Та майстер з ремонту приладів апаратури цеху.
Традиційно призери конкурсу з охорони праці отримують грошове заохочення. Цьогоріч переможці і призери конкурсу вирішили перерахувати свою премію на потреби Збройних сил України.
Немає.
Підтримуємо перемогу спільними зусиллями.
Результатами перевірки стану охорони праці в підрозділах.